Сонячним промінням через сосну небесний світ передає духовне послання яскраво і красномовно. Сосни є порталом між світами, нашим земним, небесним і світом духів. Послання через них можуть надходити як із небесних сфер, так і з підземного світу. Сосни здатні налаштовувати нас на взаємодію із нашим родом для отримання підтримки від нього. Прогулянка та перебування біля сосен очищає і частково відновлює наше енергополе від зовнішнього деструктивного впливу. Свідомо чи несвідомо допомагає налаштовуватися на світ тонких енергій і отримувати звідти повідомлення, підказки, відповіді на хвилюючі запитання. Сосни є не лише передавачами інформації із світу тонких енергій, а й зберігачами мудрості, захисниками, трансформаторами, природними лікарями, помічниками у магічних ритуалах. Астрологічно енергії сосен відповідають планетам Сатурн і Марс. Із Сатурном їх пов'язує енергетичне джерело тепла і часовий простір, через який ми можемо єднатися із Всесвітом, минулим і майбутнім. Минулим і майбутнім планети, країни, нашого роду чи нашим власним. Марс в енергіях сосен відображається через трансформацію, яку вони здатні здійснювати в наших пробитих силами антилюбові енергіях. Саме тому ці хвойні красуні є нашими найкращими помічниками у гармонізації енергії цих планет, особливо коли Сатурн чи Марс перебувають у своєму ретроградному русі. Додайте в свої ритуали соснових шишок чи хвої, і їхня магічна сила збільшиться, простір очиститься, а злі духи втечуть геть.